Отак от виглядає ем, український тиждень моди. Люди ходять, вітаються. Все дуже добре. Не цілувалися. Ми знімаємо на YouTube канал відео. І ми можемо зробити, що ми з вами такі best friends. Просто. <laughs>
Так і є.
А, Боже, як приємно.
Klimchuk.
Я не в Klimchuk, як тобі його колекція?
Да, здравствуйте. Да. Я її бачив з самого початку до самого кінця.
А,
Ми її з Рулею стилізували в третій ночі.
да?
Да. Ми її
Капець. Е, саме ще є одна дуже така м, явна характеристика е, того, що відбувається, е, це те, що люди в основному вдягаються на тиждень моди так, як вони не вдягаються в буденному житті.
Не-не, давайте красиво.
Все, що ці кашкети прям страшенно подобаються. Я дуже хотіла от оцей просто взагалі пуля. Можна ж так? Дякую. Пуля, да? Коштує він, напевно, от ставлю ставку три тисячі. А ви знаєте розцінки? Так. От скажіть, червоний кашкетик скільки коштує? три п'ятсот. Ну, я майже вгадала. Дуже класний.
Me? What do you think I am, a narcissist? Narcissist.
Я не знаю, що це за слово. <laughs> I don't know the word.
Do I talk in your flower? Hello. All right, let's do this. Okay. Привет, как дела? <laughs> Oh.
Oh, <laughs> you know what? I speak Ukrainian, but not Russian.
Oh, that was Russian, wasn't it? How do you how do you say that in Ukrainian?
Yes. Uh, привіт, як справи?
I gotta learn a new language? All right, привет.
Привіт, привіт.
Pri- Привіт.
Yes.
Oh, how very different.
Uh, <laughs> very different.
And then the next one, привіт.
Uh, як справи?
Як справи?
Yes. How are you?
Language lesson.
<laughs> Hey.
All right.
Софі дуже ефектно пройшлась на Frolov. Е, от, і м, якщо в тебе є відео, прикріпиш.
Було дуже смішно. Бо в Софії є чи похвалитися, я вам так скажу.
Трошечки.
А вас годували?
Так, годували.
Да, Боже.
Подекуди по чуть-чуть, трошки там, трошки там.
Яблучками.
Ну, звичайно, ми ж маємо якось зберігати форму, потім на подіум виходити. Трошки там поїли, трошки.
Ой, боже, так же ви там зберігаєте фото. Це я з Мірою Марчук завжди говорю. Кажу, Міра, їтіть колотіть. Кажу, пів перший, ти, ти кажу, фігачиш картоплю фрі. Що за життя таке несправедливе? Кажу, як так? Да, ой, все, відстань, я їм дуже мало, потрошечки і рідко.
Мало, мало. Дайте я табак заберу.
Ой, молодець, дякуємо вам дуже. От. І так що не, не, не прибідняйся вже, ви там нічого не їсте, яблучка, бананчики.
Ну, яблучка, бананчики, печеньки, водичку п'ємо.
Печеньки.
Печеньки.
Дієтичний вихід з ситуації. Модель по-українськи. Худаю на печеньках.
На печеньках і бананчиках.
<laughs> І бананчиках. Ну, словом, з вами була Соломія Шваб, Blevogue Blog і...
Софі Пашкол.
А, завжди є якби хедлайнер, тобто головна людина, на яку хочуть прийти всі. Це е, Slava.
Шо ты, голова? Прет? Не прет!
Вечно это дерьмо заставляет меня нервничать.
Лохи. <laughs> Что такое? Ты видишь, что подражание? Да, вижу. Я тоже вижу. В натуре? Да. Прикинь, показалось, что мираж.